Друзі, і моя рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що у мене продається дві однокімнатні квартири, які знаходяться на Павловому полі біля метро. Так, одна Ботсад, друга 23 серпня. Одна квартира коштує 16500 доларів, друга квартира коштує 20 тисяч доларів. Зараз я вам все покажу. Так, друзі, ось такий двір, будинок і є місця для паркування машин. Так, друзі, я у квартирі. Значить, дивіться, нові вхідні двері. Тут у нас, що тут у нас? Якась та кладова. Так, непорядок. Перевертаємо до грошей. Так. Санвузол. Підготовлен під ремонтні роботи. Так, кімната, ось така вона світла. Нові вікна. Так. Так. Та кухня. Так. І ось така кухня. Тут також нове вікно і теж йдуть ремонтні роботи. Ну, дивіться, тут сонячно, квартира дуже світла. Так. Ціна 16500 доларів. І вислухаємо ваші пропозиції. Ну, звісно, в розумних пределах. Так, ось ще раз. Дверь нова, вікна нові. Тут ближче до метро 23 серпня. Чекаю вас на перегляди.